Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене сьогодні знову сніданок прийшов у другий сніданок, чи можливо навіть в обід, бо вже начало дванадцятого, я тільки сіла снідати. У мене на сніданок вареники, ті, що вчора варили з виш... і з клубничкою та з сиром. І кава. Зараз поснідаю і треба буде піти змолоти дерті, бо вчора щось вечором вже не було коли нам крутити її. То я зараз быстренько змелю, поки Олежик гарно себе веде, а потім постираю і візьму Олежик трошки на вулицю, щоб він трошки подихав свіжим повітрям і був більш спокійніший. Хоча в нього сьогодні навіть настрій є. Чи той настрій надовго, я не знаю, бо на сьогодні на вечір обіцяю дощ, то Олежик може опять настрій пропасти, бо погода міняється, сьогодні прохладно, сьогодні, мабуть, градусів двадцять, не більше. Вітерець і нема такої жари, що дуже-дуже радує. Зараз змелю мішок ячменю, щоб було на декілька днів, щоб не молоти кожен день. Змолола вже мішечок дерті. Якраз це буде свиням і трошечки відсіємо на ситечку курчатам малим. Бо ми купляли крупу кукурудзяну і пшеничну. А навіщо купляти, якщо є своя дерть, яку можна просіяти, і буде їм що їсти. А це наше потихеньку підростаюче хазяйство. Наші курочки-несучки. А я тут бачу багато півників. Бройлери наші. Він вже сюди почав в середній сарай виходити до сітки. І в тій загороді їх залишилося зовсім мало. Тут їм якраз прохладненько вже, вітерець провіває. А це наші ластівки. Там маються скоро ластівенята лупитися. І наші поросята. Дві свинки. Надо буде вичистити. Сьогодні, мабуть, не будемо вичищати, а вичистимо вже завтра в них. У нас сьогодні в планах поїхати на поле на город. А завтра тут, мабуть, у бройлерів вичистимо і у свиней.
Була тільки що в городі, купила малому ці капельниці. Нам треба іменно ось ця резиночка, оця жовтенька. Такий зробити переходничок із шприца у гастростому. І їхала, ще думала, це по замовленню зробила в таблетках і зробила замовлення на від алергії Едем таблеточки. І опять їх забулася. Капець, треба лягти якось чи поспати, чи що, бо голова конкретно не варить. А зараз піду візьму вила, граблі, ряднину і поїду, бабуся у нас на, на городі, і поїду заберемо сіно. Бо на цю ніч, на цю ніч, на завтра обіцяю дощ, то не хочеться, щоб воно намокло, воно вже там все висохло і в копички бабка поскладала. Так що поїдемо працювати. Приїхала я вже на поле. Якраз переносимо з бабусею сіно до машини. Думала сюди прямо під город заїхати, але тут кущі і дуже вузенька дорога, боюся, що подеру машину. Так що носимо вручну. Там небагато, одна машинка стоїть. Ми б Жигулем, мабуть, за разів п'ять-шість це сіно перевезли. Так зараз закидаємо в будку та за один раз це заберемо. Вже до хати привезли сіно. Зараз вигрузимо його, викинемо на горище. Бо мені на завтра треба на ранок машина десь на пів сьомого, щоб завести вранці замовлення. Так що зараз будемо з вами тягати сіно. Не вийшло їм там допрацювати на вулиці, бо пішов дощ. Але добре, що хоч перенесли сіно на горище. Ми пару ряднин занесли, дощ пустився, а ну, хвилинки дві покапав, таке злило і перестав. А зараз знову починається дощик і блискає. Надіюсь, до ранку все виясниться. Ну, передавали, що на годину, дві, там годин до десяти дощик буде і все. А то завтра вже, мабуть, після обіду. Олежика сьогодні цілий день є настрій, так? Таке рідко буває. Ну, сьогодні саме той день.
Сьогодні він у нас посміхунчик, да? Мама поїхала, забрала сьогодні дві доставочки. Поїхали на поле з бабусею, зібрали сіно, вигрузили сіно на горище, закинули. Цьому хлопчику весело, да? А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.